Попалось мені таке колесико в такому стані. Хочу попробувати розібрати. Може, я врятую шприху звідси, а далі подивимося, що можна зробити. Почав крутити, запшикав ведешкою, воно пішло. Може, дійдуть руки зробити все колесо. О, ця не йде, ця йде. Дві шприхи тільки лишились. Ті всі пішли. Це колесо колись було від Яви старушки. Я вже закінчую, то вже відкручено. Зараз вже буду розбирати ще трошечки. Я отут вже знімаю ті шприхи, то вже все розкручено. В такому занедбаному стані це колесо, воно від старушки, мотоцикл такий Ява старушка був колись, шістнадцятий діаметр колес тут, або викидати, або розбирати це колесо. Останню шприху прийшлось зажати. Чому я таке страшне колесо роблю? Я зараз буду готувати свої шприхи від свого мотика, що у мене на поточному ремонті, готую на перецинкування. Я подумав, що я можу привести ще комплект шприх теж до ладу. Воно по часу трошки затратне, але я то можу зробити, мені не є така проблема. Зараз знімаю струбцину і все, і я вже то роз'єднав. Це, ну, такий стан. От воно вже розібрано. Що цікаво, наскільки воно ржаве, запшикав ведешкою і все досить гарно розкрутилося. Тут в старих колесах робили ніпель латунний, і він до сталі так не прикипає, як сталь до сталі. Якщо зараз роблять стальні ніпелі, то воно навіть за три-чотири роки неможливо відкрутити буває деколи такі занедбані колеса. А тут все пішло, все розкрутилося, різьби всі ціленькі. Йо-моє. О, ступиця від'єднана. Не колесо тепер, купа бруду. Я можу показати, як воно буде після. У мене є перецинковані запчастини і приблизно отакий стан може з того вийти. Отакі були, отакі стали. Потихенечку під свої проекти я переробляю стару шприху, приблизно буде такий стан. Колесо було майже в такому ж стані. Було розібрано, шприха перецинкована, замінено обод і зібрано отаке гарне колещатко. Було майже в такому самому стані. Тут обод був взагалі знищений, пішов під заміну, він ще був побитий, покручений, відмита ступиця і це поцинковані шприхи.